Добрий день усім, хто приєднався до нашого заходу, приуроченому до Міжнародного дню боротьби за права жінок. Сьогодні ви дізнаєтесь про жінок-супергероїнь, які ламають стереотипи у виборі нежіночих професій. У сучасної української жінки в руках не тільки кухонне знаряддя, але і зброя. В історії людства відбувалася важлива подія, коли жінка заявила на весь світ, що вона має право голосу. І з тих пір жінки по всьому світу отримали права на рівні з чоловіками, починаючи від отримання освіти і закінчуючи місцем у політиці. Наші дівчата не є виключенням. На сьогоднішній день більшість українок розміновують поля, на прицілі тримають ворога, виконують завдання з різних надзвичайних ситуацій, допомагають хлопцям в окопах. Жіночність у бронежилеті – ось так виглядає українська жінка 21 століття. Давайте вшануємо пам'ять жінок, які боролися за рівноправ'я у минулому, а також за нинішніх дівчат, які віддали своє життя за честь українок для майбутнього. Хвилиною мовчання. Прошу всіх встати.
Я перепрошую, але звуку не було чути. При демонстрації галочку, мабуть, не поставили.
Напевне, ну далі не буде звуку. Пропоную вам дізнатися історію започаткування дня, адже через вплив Радянського Союзу реальні факти замовчувались.
З історії, як і 1 травня, свято 8 березня виросло з робітничого руху, яке виросло з робітничого руху та має американське коріння. У 1908 році 15 тисяч жінок в Нью-Йорку вийшли на демонстрацію, вимагаючи скорочення робочого дня та збільшення заробітної плати та права голосу.
В більшості штатів жінки здобули його у 1920 році, коли ухвалили 19-ту поправку до Конституції США. Наступного року Американська соціалістична партія запропонувала зробити останню неділю травня Днем трудящих жінок. У серпні 1910 році відома діячка німецької соціал-демократії Клара Цеткін на конференції в Копенгагені запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. Та близько 100 учасниць 17 країн підтримали цю ідею одностайно. І у 1917 році його вперше відзначили в Німеччині, Австро-Угорщині, Данії та Швейцарії.
В Україні була своя історія цього свята. Більшовики прийшли до влади, зокрема на феміністичних гаслах, і використовували жінок для утвердження своєї влади в Україні. На початку 1920 року влада УРСР звернулася до жінок за підтримкою, писала провідна газета Радянської України «Ізвєстія Всеукревкома». Партія просила жінок відмовитися від обивательщини, думи про себе і стати до відновлення зруйнованого господарського життя, налагодити дитячі ясла, дитяче харчування, клуби тощо. За допомогою жінок більшовики планували зміцнити свою владу. У 1920 році вперше в радянській Україні було вирішено зробити 8 березня святковим і вихідним днем, але виключно для жінок і лише цього року. Щоб підкреслити міць міжнародного пролетарського руху, у вихідний день жінок заохочували до пропагандистської роботи та демонстрацій. А зараз Альона розповість історію українки, яка її надихає. Це її мама.
Що ж, ми ніколи не скажемо, що не народжені для війни. Це будуть історії двох жінок, перша моя мама, друга інша жінка. Це ті жінки, які зараз стали на захист нашої країни. Українські жінки – це не тільки жертви війни. Вони на рівні із чоловіками воюють на всіх фронтах. Так сказала перша леді України Олена Зеленська в інтерв'ю ЗМІ Республіки Корея. І це дійсно так. Жінки України мужні, сміливі, незламні. Вони приклад та натхнення для всіх народів світу. Хтось із них боронить Україну ще з 2014 року, а хтось долучився до війська вже після 24 лютого 2022 року. Що ж, тепер ми ближче познайомимося саме з жінками нашими. Навозенко Ольга, стрілець-санітар. Армія – моє життя. Захищати країну – мій обов'язок, каже Ольга. У 2020 році вона підписала контракт та почала проходити військову службу у лавах Збройних сил України. Коли я була маленькою і мріяла про майбутнє, то й гадки не мала, що колись триматиму в руках автомат і матиму посвідчення УБД, учасника бойових дій. Та одного разу все змінилося. Зібравши свої думки докупи, я прийняла рішення стати на захист нашої країни.
Чесно кажучи, спочатку було складно, згадує Ольга. Казарма, навчання на полігоні, складання фізичних іспитів, перший обстріл. Але потім зрозуміла, що, мабуть, це і сприяло вихованню у мені бойового духу. Наразі жінка служить у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади на посаді стрілець-санітар. В її обов'язки входить розшукувати поранених на полі бою, надавати їм першу медичну допомогу, вміло використовувати захисні та маскуючі властивості місцевості для захисту поранених, знати і правильно використовувати медичне оснащення, а також підручні засоби для надання першої медичної допомоги. Тому дійсно так ми бачимо, що є жінки, котрі зараз на захисті нашої країни і котрі вони можуть довести свою мужність, свою сильність, свою незламність. Також ще є історія однієї жінки, це Кидалюк Наталія, вона також на посаді стрілець-санітар. Сьогодні з упевненістю можу сказати, що мене ніколи і ніщо не зламає, запевняє Наталія. Вся її родина військові. До речі, тут можна додати, що дійсно в неї сестра військова, і син також військовий, і батько в неї зараз у відставці, але проходить до цього військову службу. Тому й не дивно, що така тендітна, але водночас сильна духом жінка стала на захист нашої країни. Моє життя змінилося у 2021 році. Тепер я стрілець-санітар 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Військове життя дійсно складне, і бувають такі моменти, що хочеться здатися. Але тоді в голові лунають слова «хто як не ми», і бажання боротися далі одразу прогресує з новою потужністю, розповідає жінка. То щойно ми з вами ознайомилися з такими жінками, які саме воюють в нашій країні, які стали на захист нашої країни. І ми пишаємося ними, і дійсно хочеться якомога, щоб швидше це все закінчилося, і все ж таки, просто тоді в майбутньому їм буде що розповісти своєму поколінню, нашому підростаючому поколінню. А поки що ось так, ось такі вони в нас.
Тож продовжуємо. Також не забуваємо про жінок, які вступили до лав волонтерів та несуть один із найважливіших фронтів сьогодення.
Волонтерки в тилу, на фронті та між нами.
Війна перевернула з ніг на голову життя багатьох українців. Багато людей, незважаючи на вік та стать, пішли на фронт, щоб захистити свою країну від ворога. Україна стала державою, у якій кількість військових у армії обох статей майже зрівнялася. Сьогодні кожен, навіть ті, хто не на фронті, вкладає свою частку для нашої перемоги. Особливо велику частину цього вкладу роблять волонтери та волонтерки. Вони не шкодують ані часу, ані сил, ані навіть життя. Збирають кошти, купують все необхідне і відвозять на фронт.
Тож пропонуємо вам ознайомитися з нашими херсонськими волонтерками, які наближають нашу перемогу. Тож, Юлія Кисельова, ми працюємо, життя триває. Поки тут будуть діти, хворі, ми допомагатимемо, каже Юля, бо хто як не ми. Юлія Кисельова – засновниця Доброштаб Херсону у власному кафе. Від початку повномасштабної війни штаб надає допомогу пенсіонерам, дітям, військовим, тим, хто потребує. Спочатку Юлія купувала їжу з сестрою за власні заощадження, роздавалися просто на вулиці біля кафе. Долучилися інші люди, охочі допомогти, та організувався Доброштаб. До нас приїжджали розстріляні бусики з допомогою, виймали кулі навіть з памперсів, згадує Юлія. Волонтерів забирали на підвал. Так окупанти чинили за відмову співпрацювати. Штаб врятувало те, що вони до останнього дня думали, що це магазин. Ми ліпили цінники на всю продукцію, пояснює Юлія. Допомогу в Доброштабі тепер надають пенсіонерам, самотнім матерям та внутрішньо переміщеним особам. Та до всіх Юлія організовує свята для дітей, звертається за допомогою до Європи та до всіх куточків України. Охочих допомагати багато. Після такого переконуєшся, що добрих людей таки більше, ділиться Юлія.
Ольга Чернишова, волонтерка з Херсону. Ми всі повинні займатися своєю справою. Подяка – це потрібно. Окрім подяки, військовим потрібна допомога. Комусь психічна, просто поговорити. Ольга допомагає військовим, збирає продуктові коробки, амуніції, кошти на потреби військових. Мати Ольги в'яже шкарпетки та готує їжу для військових, а сама дівчина підшукує житло, побутову техніку чи, скажімо, матраци. Каже, що війна об'єднала багатьох херсонців. Суспільство змінилося дуже сильно, люди допомагають, не перекладаючи всі потреби на державу.
Альона Костенко – член волонтерського центру «Склотара». У минулому вона була перукаркою, а тепер волонтерка широкого профілю. І людей похилого віку доглядає, і ліки видає. Всю окупацію пережила, не виїжджаючи з Херсону. Люди кажуть, що російські війська обстрілюють цивільні об'єкти без розбору. Досить часто страждають і волонтерські центри. Склотара не є винятком. Тому Альона, попри постійні обстріли, продовжує допомагати херсонцям. Щодня дівчина з іншими волонтерами працюють над тим, щоб у місто повернулося нормальне життя.
А зараз ми прослухаємо про жінок поліцейських, які можуть на око визначити, хто бреше, а хто ні.
Разом на роботі під обстрілами сестри поліцейські з Одещини 2 місяці несли службу у деокупованому Херсоні та виїжджали на виклики після російських атак, виявляли колаборантів та злочинців, документували події. Більше про сестер двійнят ви побачите далі.
Зараз рекламу пропустимо.
Запустіть повторну демонстрацію, бо не чути нічого.
До 11 класу ми йшли ціленаправлено для того, щоб вступити до лав Національної поліції.
Ми фізично підготовлювалися, щодня бігали або навколо свого будинку, або приходили сюди на стадіон після школи. Почали ходити на гуртки там по боксу, по карате.
У 2016 році ми вступили до Національної академії внутрішніх справ у місті Києві, і в 2020 році ми закінчили і повернулися сюди, у Березівський районний відділ поліції. Дуже важко стало, особливо в момент 24 лютого, коли почалася війна.
Ми заступали в вечірній час, до ночі, максимально оберігали місто, щоб люди не виходили на вулиці, бо ми не знали, що буде далі. Можливо, буде обстріл. Як і всі люди, ми боялися. Ми не знали, що буде далі, що взагалі буде, як ми далі будемо жити. Але не могли здатися, тому що на нас сподівалися люди, ми захищаємо це місто.
Я з Вікою переговорила щодо цього питання, що будуть зібрані люди, і в Херсон будуть їхати для надання поліцейських послуг, для виконання наших повноважень.
На сьогодні більш як 27% жінок-поліцейських служать в лавах української поліції. Що стосується керівних посад, понад 16% з них обіймають жінки. Це достатньо високий показник серед європейських країн за кількістю жінок-поліцейських.
А зараз ми дізнаємось про жінок, які працюють в досить неординарній професії – жінки-слюсарі.
Руйнування стереотипів. Жінки-слюсарі на передових рубежах технічних професій. Україна не є винятком у стереотипному уявленні, що професії, пов'язані з ремонтом та технікою, є переважно чоловічими. Проте в країні також існують талановиті жінки-слюсарі, які проявляють професіоналізм у цій сфері. Їхня присутність свідчить про розмаїття та різноманітність професійних можливостей для жінок у сучасному світі. Марина Твереза, 29 років, слюсар-електрик. Я прийшла працювати на підприємство відразу після навчання. Мене покликала подруга, я й погодилася. Вже 10-й рік працюю слюсарем-електриком, займаюся ремонтом обмоток двигунів, трансформаторів та котушок, здійснюю ремонт електричних машин. Коли люди дізнаються про мою роботу, реакція буває найрізноманітніша. Хтось дивується, а хтось не бачить у цьому нічого незвичайного. Особисто я не вважаю свою професію чоловічою і знаю багатьох дівчат, які працюють на технічних спеціальностях. Мені в моїй роботі все подобається, я б не проміняла її ні на що. Любов Вороніна, 56 років, слюсар-електрик. Я почала працювати за професією із 1984 року. На підприємстві ремонтую електродвигуни, трансформатори та котушки. Навчалася цьому в ПТУ номер 84 в Авдіївці. Коли люди дізнаються, ким я працюю, то дуже дивуються. Все ж у деяких і досі присутнє стереотипне мислення. У професії я вже 36 років і іншої не хочу.
Навіть не уявляю, чим би іншим я могла б займатися. Відносини з колегами-чоловіками прекрасні. Вони з повагою ставляться до всіх жінок у нашому колективі та навіть допомагають. Я раджу навчатися і проходити працювати по моїй професії. І не тільки раджу, але й наполягаю. Вже не одна дівчина прийшла працювати до нас на підприємство, нібито на чоловічу професію, і всі вони задоволені своїм вибором. Усі жінки стверджують, що отримують гідну і рівну з чоловіками оплату праці. Це є дуже позитивним явищем з огляду на гендерний розрив на ринку праці України, згідно з яким, за даними Мінсоцполітики, жінки отримують на 25% менше, ніж чоловіки.
Хоча і вважають жінку слабкою статтю, але своїм сильним духом вони можуть змінити світ на краще. І вище перелічені історії жінок цьому є доказ. Всім дякуємо за увагу. Не знецінюйте жіночу працю.